Вітаю вас, мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог, кінезіолог в місті Києві. Займаюся лікуванням хребта і суглобів. Сьогодні говоримо про поперек і конкретно про таку проблему, як гіперлордоз. Це надмірний вигин в поперековому відділі хребта, і поперек приймає таке вигнуте положення, як ніби трошки як качечка. І дуже багато людей від цього страждають, і потім цей гіперлордоз призводить до того, що у людей відбувається спазм м'язів попереку або навіть інші проблеми по типу гриж, протрузій і різних артрозних змін в міжхребцевих суглобах і так далі. То сьогодні покажу вам пару вправ, виконуючи яку ви зможете цю проблему дійсно покращити і виправити, прибрати біль в спині, зміцнити м'язи, які фіксують наш поперек, які стабілізують його і які якраз прибирають оцей гіперлордоз, а також прибирають біль в попереку. Обов'язково їх виконуйте, пробуйте, але якщо вам потрібна допомога, то звертайтесь на прийом в Києві. Для початку займаємо положення лежачи, нам потрібно пропрацювати м'язи живота. Значить, тепер випрямляємо одну ногу і будемо тягнутися до неї руками. При цьому напружуючи м'язи пресу, робимо так від десяти повторів, але бажано і двадцять п'ять, і тридцять, настільки, наскільки у вас вистачає потужності. Можна в декількох підходах. Потім на другу так само. І раз, два, три. Обов'язково дихаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і на другу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви повинні відчувати, що у вас напружуються дійсно м'язи пресу. Можна зробити два або три підходи, можна зробити більше повторень, але я показую вам сам принцип. І далі друга вправа. Значить, тепер для косих м'язів живота і для поперечного. Згинаємо трошки коліна, можна руками триматись за підлогу, трошки ширше. І тепер я роблю такі бокові ротації. Але не до кінця, ноги не плюхаються на підлогу. Зупиняю майже на самій підлозі. І тепер з, дих, з видохом. А, і обов'язкова умова – це припідняти трошки плечі і тримати шию. І Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обов'язково виконуйте ці вправи, і вони допоможуть вам зміцнити м'язи е, кору, м'язи живота, які допоможуть стабілізувати е, поперековий відділ хребта, прибрати біль. Але е, буває так, що порушення вони вже встигли е, зайти занадто далеко, або вони задавнені, і вам потрібна допомога е, конкретно е, спеціаліста. Тому е, обов'язково звертайтесь на прийом в Києві. Записатись можна по контактам, які є в описі, по телефону, через соцмережі, через месенджери або через сайт. І приходьте, обов'язково буду радий вам допомогти.